Давайте до пана Мазурашу зараз будемо звертатися. Пане Георгію, скажіть, будь ласка, от пан Вовк вже згадував, зокрема, деякі речі, які, можливо, можуть бути розцінені як тиск на суд. Ну, там, людей, наприклад, на вулиці, або політичні гасла, політики, наприклад, коли е, роблять заяви із одного табору, із іншого табору у тому числі. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, наскільки це впливає, раз, і два, ви як можете оцінити міру запобіжного заходу щодо Петра Олексійовича з урахуванням інших фігурантів справи, які мають іншу міру запобіжного заходу? Я нагадую, що це домашній арешт.
Я чудово орієнтуюсь, яким президентом був Петро Порошенко, яким він був там до того державним діячем, якщо можна так сказати, яким він є зараз народним депутатом, тому що за своє життя, п'ятдесят з хвостиком років, я лічені дні був за межами нашої країни, то там колись виїжджав на змагання, ніколи не відпочивав там на Мальдівах і де там інші а, чотири рази за все життя в Україні відпочивав, так?
А на Сейшелах?
І як громадянин України, розуміючи і маючи величезну претензію до Петра Олексійовича за те, що він працював і працює на розкол і розвал нашої країни, я би хотів, щоб йому обрали запобіжну міру в вигляді тримання під вартою. І в перспективі я би хотів, щоб його справедливо покарали довічним ув'язненням з конфіскацією майна. Це моє бажання як громадянина.
Я зараз не впевнена, таке взагалі можна говорити?
Тепер, тепер з приводу, я перепрошую, да, якщо можна, я продовжу.
Новожиловий.
Да, це...
А ось як народний депутат України, представник монобільшості, я би хотів, щоб всі рішення щодо Петра Порошенка були бездоганними з точки зору юридичної, в тому числі. Це рішення, яке ухвалив суд, я вважаю за м'яким і не дуже логічним, як врахувати, і в тому числі те, про що було сказано Василем Васильовичем перед цим, да, десь немає послідовності, можливо. Але суд прийняв рішення, і чому можна порадіти в цьому випадку? Це тому, що багато хто прогнозував та активно маніпулювали, говорили, що там з Банкової, ледь не вже сам президент телефонує або приходить рукою там судді, пише там, що він має там прийняти, яке рішення озвучити. А насправді так, суд, суддя ухвалив рішення, яке, ну, я вважаю за м'яке. Що ще я вважаю позитивним в цій, цій історії? Те, що ми побачили, як поводяться прихильники Петра Порошенка. Як правило, це справді достатньо патріотичні люди, просто обмануті, бо насправді Порошенко є дуже розумним, але просто він є дуже брехливим, дуже цинічним маніпулятором, так? І він дуже вміло діє там на, на тих його прихильників, які поки що не зрозуміли, що він є насправді ворогом для країни нашої. Одним з головних ворогів внутрішніх, на моє переконання.
А ви можете, коли докази?
І ця поведінка, вона продемонструвала їхню непослідовність, тому що коли президентом був Порошенко, пригадуємо, що Було достатньо обґрунтованих, там, скажімо так, підстав для того, щоб десь виступати проти його рішень, дій, політики його, так, як президента. І тоді і Петро Порошенко, і його прихильники говорили: не виходьте, люди, на, на акції протесту, тому що таким чином ви сприяєте розхитуванню ситуації в країні, ви сприяєте агресору, не робіть цього. А тепер, виявляється, коли треба захистити підозрюваного в державній зраді, виявляється, можна вийти, розхитувати, можна виходити і провокувати правоохоронців на те, щоб, а ну, може, ви нас там поштовхаєте, а в ідеалі поб'єте нас, щоб у нас був привід сказати, дивіться, люди, виходьте на Майдан, тому що тут, дивіться, диктатура і так далі.
Тобто це люди провокували, просили, щоб їх побили.
Тобто це от продемонструвало е, їх позицію і, і тим е, найбільш активним, скажімо так, е, е, захисникам е, другого біглого президента
Геніально. Геніально.
Пане Георгію, питання, питання було в тому, питання було в тому, чи був тиск на суд раз?
від правосуддя, я би порадив, щоб вони їхали на схід і захищали інтереси України, а не тут.
Пане Георгію, питання було в іншому.
Е,
Чи, бу, чи ви вбачаєте особисто ви тиск на суд раз?
е,
І друге запитання, якщо такий, така міра запобіжного заходу щодо Петра Порошенка, з урахуванням того, що є інші фігуранти справи, які отримали інший запобіжний захід, чи буде змінено запобіжний захід щодо інших людей, зокрема Медведчук і Кузяра? І зараз Демчишин в міжнародному розшуку, якщо не помиляюсь.
е, я думаю, що такі акції можуть трішечки впливати, та, тому що судді теж люди. Хоча я скажу, що я, як народний депутат, коли були акції, наприклад, біля парламенту, я, як правило, завжди виходжу, спілкуюся з людьми, з якими можна спілкуватися, не з тими, що червоні очі, да, знаєте, як налиті кров'ю, а ті, що ще трошки зберігають якісь там, да, е, да, зберігають здатність щось думати, да, то я їм завжди кажу, люди, навіть не пробуйте, наприклад, на мене, як народний депутат, впливати там вулицею.
Тримаються ще.
Ви можете зібрати ще один майдан. Я сам з Чернівців, я там, ну, на помаранчевій стороні, на, на стороні там, да, Революції Гідності і так далі. І на місцевому там рівні брав участь в цих майданних подіях. Але е, я кажу, ви можете ще один, ще п'ять майданів, ви можете нас знести. Це не проблема. Я не хочу і не буду приймати рішення під впливом вулиці. Я буду приймати рішення під впливом аргументів і е, аргументації професійної.
Це пан Георгій доводить.